Ось і настав місяць, який триває три роки. Найкоротший, найдовший місяць року. Місяць, який ми ніколи не забудемо. Ця чорна дата назавжди залишиться в нашій пам'яті, пам'яті наших дітей, внуків і правнуків. В одну мить життя перевернулось. Країна запалала у вогні. Місяць лютий, і земля здригнулась. Це початок був страшній війні. Ранок лютого змінив наше життя, розділив усе на до і після.
Темно, мамо, не повернуся з цієї війни, але знай, мамо, я навесні завітаю у сни. Знай, мамо, я до кінця простояв у бою, розповідай всім історію мою. А важка і темна війна залишає відкриті рани, не лікує ніхто їх здавна, бо не лікуються спогади мами, не лікуються спогади батьків, не лікуються спогади рідних. Приєднатись у вирій пташок й полетіти до тебе, рідний. Важка й темна війна.
Був дві тисячі двадцять другий рік. Спочатку, у січні, ми всі були щасливими, але ми навіть не уявляли, наскільки. Виявляється, щастя – це коли вся родина вдома, коли ти щодня ходиш до школи, коли завжди є світло. А найголовніше коли на землі мир. Був місяць лютий, двадцять четверте. Перші вибухи і руйнування. На Київ, Суми, Харків вороги йшли. Атакували Волноваху, Маріуполь, Щастя. Захопили Нову Каховку та Каховську ГЕС. Нескінченна вервечка авто на трасах. Українські міста стали форпостом незламного духу та сили української нації.
Був місяць березень. Вокзали, паніка, окупація Харківщини, обстріли Чернігова та Харкова, Маріуполь, Лебедин, Суми і Охтирка в оточенні. У Херсоні тривають вуличні бої. Страшні катівні мирного населення в Гостомелі та Бучі. А Польща все приймала і приймала наших українців. А далі Чехія, Німеччина, Бельгія і майже вся Європа. Понад три мільйони українців виїхали за кордон. Був місяць квітень. Окуповано Ізюм, Кремінну. Але наші неймовірні З С У продовжують контрнаступ і звільняють міста і села Київщини, Харківщини, Херсонщини. А вороги лютують. Бої в оточеному Маріуполі. Продовжуються ракетні обстріли міст на всій території України.
Був місяць травень. Захисники Маріуполя виходять з Азовсталі та потрапляють у полон.
Окуповано Лиман, Рубіжне, Світловодськ, тривають бої у Сєвєродонецьку. Зе Се У переходять в активний контрнаступ на Харківщині. Був місяць червень. Окупанти залишили Зміїний острів у Чорному морі. Зе Се У втратили Сєвєродонецьк, а ворог нещадно б'є ракетами по Києву, Лозовій, Прилуках, Кременчуку, Новоград-Волинському, по Дніпру.
Був місяць липень. Сили оборони України залишили Лисичанськ, а ракети летять по Вінниці, Одесі, Кривому Рогу, Дніпру, Харкову, Кременчуку, Кропивницькому, Павлограду. У результаті вибуху у виправній колонії в окупованій Оленівці відразу загинуло п'ятдесят три полонених З С У.
Був місяць серпень. Ракети летіли на Красноград, Харків, Мерефу, Шепетівку, Сарани, Червоноград, Житомир, Вінницю, Запоріжжя та Одесу. Це був перший місяць повномасштабного вторгнення, коли ворог не зміг захопити жодного міста чи населеного пункту, але згодом почався ядерний шантаж росіян щодо підриву Запорізької АЕС.
Був місяць вересень. Зе Се У звільняє майже всю Харківщину. Зокрема, окуповані міста Ізюм, Балаклію, Куп'янськ. Усього триста населених пунктів. Пересуваються на Донеччину. Росія неправомірно визнає Запорізьку та Херсонську області як частини Ел Ен Ер та Де Ен Ер.
Був місяць жовтень. Зе Се У успішно діють на півночі Донеччини та на сході Харківщини. Частково було виведено з ладу Керченський міст. А ворог б'є по Харкову, Одесі, Львову, Дніпру, Запоріжжю, Вінниці. В окупованому Скадовську на Херсонщині окупанти жорстоко стратили справжню патріотку України медсестру Тетяну Мудренко.
Головна подія – звільнення Херсона. Вороги відступили на лівий берег Дніпра. Європейським парламентом Росію визнано державою-терористом. А ракети летять по Черкащині, Харкову, Києву та ще десятках міст.
Був грудень місяць, два масованих ракетних удари по цивільній та енергетичній інфраструктурі нашої держави. Ми без світла, та ми незламні, а Зе Се У б'ються, як орли.
Місяць січень йшли тяжкі бої за Бахмут та Соледар на Донеччині. Вороги наступають, наші захисники відбивають. Тяжка подія сталася в Дніпрі, коли ворожа ракета вдарила в багатоквартирний будинок, загинуло аж сорок шість мешканців та вісімдесят поранених.
Другий рік оборони України. дві тисячі двадцять третій. Третій рік оборони України. дві тисячі двадцять четвертий. І знову лютий. дві тисячі двадцять п'ятий. Ми боремося. Ми вистоїмо. Ми переможемо. Летять ракети. Та ми нездоланні. Ми незламний народ. Все буде Україна. Все буде перемога.
Минули ці три роки чекання миру й перемоги. Сирени нескінченні, шахеди, дрони і ракети. А жінка з діточками щодня виходить на дорогу, щоб першими зустріти свого захисника планети.
Ці патріоти пишуть нам майбутнє. Вони нескорені, незламні і єдині.
А юна дівчина дзвінка від милого щодня чекає, а батько сивий звісточки від захисниці доні.
Тож запишімо все найвище сутнє в щоденник перемоги України.
І сняться воїнам в окопах, як веселка в небі грає, й під білим снігом мальви червоніють на осоні.
Незламність – це Київ, столиця правічна, це Буча, Ірпінь і Лиман, Чернігова сила і міць войовнича, це кров синьо-жовта із ран.
Незламність – це Суми і Львова дзвіниці, це всі З С У, мов орли, це діти голодні з містечка Ізюма, з жахіття, що пережили.
Незламність – це Куп'янськ, це води Каховські, це Маріуполя біль, Авдіївка, Салтів, це люди херсонські, це хлопчикам нашим хліб, сіль.
Незламність – це волонтер з-під Херсона, що Дніпром перевозить стареньких людей. Це бахмутська оборона, це розбитий театр і музей.
Незламність – це муки в катівнях ворожих, два роки і горя, і втоми. Це всі полонені, такі вже на себе не схожі, та ми їх чекаємо попри все.
Незламність – це хлопчик, маленький черкаський, що пісню придумав про паску, що з татом збирає на джипи героям, і ви їм донатьте, будь ласка.
Незламність – це єдність усіх, хто чим може, постійно допомагає, плете килимки і шкарпетки героям, смаколики їм випікає.
Незламність – це тридцять шість місяців болю, це нескінченність зими. Та всі українці, ми з тобою, і значить нескорені ми. Незламність – це зброя, невидима й сильна, це наш оберіг, даний Богом. Це книга життя, нескорених, вільних, це ключ від щоденника перемоги.
Двадцять четверте лютого. Ген-ген світало, зірка остання в небі догорала, аж раптом ракети сичами злетіли, міста запалили, будинки горіли, за вибухом вибух, зруйнована миру стіна. Напали на нас вороги, почалася війна. І пошматовані мальви на землю спадали, а сини й доньки на захист країни ставали.
А скільки синів на полі бою закривають увесь світ собою, навіть не злічити. Наша боротьба – це наша сила, бо нам воля і свобода, хочемо ми жити. Хто ж то Україні, милий Боже, нині, як не ти, допоможе? Ми ж не наодинці, патріотів нас багато, уже мільйони. Синьо-жовті плачуть дзвони, ми всі українці.
Боже, бережи Україну, бо нищать кати на руїну землю нашу рідну. Боже, бережи мою країну. Скільки молодих за правду гине, за кожну дитину. Україна на весь світ плаче і б'ється крилом, пташка наче, діток закриває. Не для того вона їх ростила, щоб війна народ всякий косила, діти її крила.
двадцять четвертого лютого минає три роки із того трагічного, страшного дня. Тож, на знак пам'яті та скорботи за полеглими героями і загиблими мирними українцями, а також із метою пошановування тих лицарів-козаків, воїнів Збройних сил України та тероборони, славних захисників, зібралися на віці вся учнівська вчительська рідня. Бо наша єдність, сила духу, мова і незламність – наша зброя.
Це неймовірно тяжкі три роки, але ця сторінка історії України впишеться золотими літерами у світовий літопис, адже не було жодного дня, коли б горді українці корилися чи не чинили опору. Незламний народ будував укриття та рив окопи, робив укріплення та заварював буржуйки. Навіть жінки і діти плели маскувальні сітки, виготовляли окопні свічки, випікали хліб та готували їжу на передову. А ворог лютував від нашої непокорності, від активного супротиву, від нашої єдності та щирого патріотизму. Славні Збройні сили України звільняли все більше і більше наших міст і сіл. Це надало народу неймовірної сили духу, вселило віру і подарувало надію на перемогу.
Вічна пам'ять всім тим, хто за роки ці тяжкі, воєнні, втратив найдорожче – своє життя, мрії, сподівання. Боляче нашим серцям, слізно і неймовірно щемно. Віддаймо ж полеглим шану. Хвилина мовчання.